Таємне рішення рішення вже прийнято. За зачиненими дверима, у таємних кімнатах, де тече влада та вигинається історія, ваше ім'я було вимовлено. Не в контексті багатства, не в політичних іграх, не в поверхневих прагненнях впливу. Ні, ваше ім'я піднялося до чогось набагато більшого, чогось непохитного. Вони говорили про вашу стійкість, вашу здатність піднятися, коли тягар світу намагався вас розчавити. Вони говорили про світло, яке ви несете, та яке відмовляється тьмяніти навіть тоді, коли вас оточує темрява. Наймогутніша еліта, ті, хто ніколи не марнує слів, визнали те, що небеса вже давно постановили. Ви обрані. І вердикт, який вони винесли щодо вашої долі, це не просто чергове рішення. Це печатка, яка змінить хід усього вашого життя. Те, що вони кинули, це хвиля, яка відлунює крізь час, змінюючи не лише ваше майбутнє, але й життя незліченної кількості інших, яким судилося перетнути ваш шлях. Це не випадковість, це божественна оркестровка. За вами спостерігали, зважували, а тепер визнали. І тому ваш наступний розділ – це не просто про виживання. Йдеться про те, щоб потрапити в історію, де ви стаєте доказом величнішого царства, що діє на землі. Залишайтеся зі мною до кінця, бо те, що було сказано про вас, містить таємниці, які мають бути розкриті крок за кроком. Пропустіть деталь, і ви можете ніколи не зрозуміти, чому цей момент був написаний для вас. Якщо ваш дух вже відчуває тяжіння цього послання, зупиніться на мить, поставте лайк цьому відео, підпишіться. Якщо ви ще цього не зробили, і прокоментуйте дев'яносто дев'ять нижче. Чому? Тому що дев'яносто дев'ять – це число підтвердження, сигнал, який небеса посилають, коли доля вирівнюється. Коли ви пишете, ви не просто друкуєте цифри. Ви заявляєте, що ваша душа пробуджена і що ви готові йти до майбутнього, яке вже запечатане вашим ім'ям. Уявіть собі це, приховану кімнату, освітлену не сонячним світлом, а інтенсивним сяйвом золотих ламп, що лежать на різьбленому дерев'яному столі, старшому за імперії. Корона, викувана в шрамах навколо вас, наймогутніші чоловіки та жінки на землі займають свої місця. Ваші слова повалили нації, перенаправили економіку та змінили долю мільйонів одним указом. Зазвичай ваші розмови холодні, прораховані та стратегічні. Цифри, війни, договори, багатство. Однак сьогодні ввечері сталося щось незвичайне. У кімнаті запала тиша, і вперше вони вимовили ім'я, не пов'язане з троном чи статком. Вони вимовили ваше. Зрозумійте, наскільки це було шокуюче. У тій атмосфері влади імена згадуються лише тоді, коли вони мають вагу у валюті грошей чи маніпуляцій. Але ваше ім'я з'явилося не через зв'язки чи кваліфікацію. Воно з'явилося через незаперечний візерунок, який ваше життя вирізьбило для світу. Вони побачили те, що жодне резюме не могло охопити, жоден диплом не міг засвідчити, жодна імперія не могла сфальсифікувати. Вони побачили частоту, резонанс, вібрацію, яка виникає лише з душі, яка витримала вогонь, не втративши своєї сутності. Коли інші руйнуються від зради, ви обираєте прощення. Коли інші дозволяють гіркоті висікати їхню ідентичність, ви дозволяєте співчуттю поглибитися. Саме це їх лякало. Вони зрозуміли, що ваш характер не був створений консультантами з іміджу чи роздутий схваленням мас. Він народився тихо вночі, де вашою єдиною аудиторією були самі небеса. Ця рідкісна та небезпечна автентичність стала причиною того, що твоє ім'я було винесено на обговорення серед тих, хто зазвичай ніколи не дбає про душі, а лише про владу. І в цьому криється таємниця, яку вони не могли збагнути. Вони ж майстри впливу, архітектори порядку денного. Однак, коли вони виміряли твоє життя, їхні діаграми не могли передбачити результат. Кожен прогноз показував той самий неможливий висновок. Якби комусь, як ти, довірили ресурси, платформи охоплення, зміни не відбулися б самі по собі, вони б помножилися понад твою здатність контролювати. Вони зрозуміли, що твоє існування не просто особисте, воно каталітичне. Ти тут не для того, щоб будувати царство для себе, ти тут, щоб розкривати долі інших. Ось чому вони звернулися до тебе. Чому їхні голоси тремтіли від дивної шани, коли вони говорили про тебе? Тому що в тобі вони побачили те, що століття амбіцій ніколи не змогли б створити. Стійкість, охрещену болем, милосердя, народжене несправедливістю, мудрість, витягнута з ран. Ти став живим доказом того, що людський дух, коли він узгоджений з небесами, несе частоту, яка змінює навіть волю можновладців. Книга доказів: у кожному поколінні є кандидати, які піднімаються завдяки іміджу, харизмі або ретельному контролю влади. Вони носять корони, виковані людськими руками, корони, побудовані на контрактах, зовнішності та впливі. Вони яскраво сяють протягом певного сезону, але їхній блиск штучний, крихкий та тимчасовий. Так звані королі, які стояли поруч із ними у списку, були вражаючими на перший погляд. У них були армії шанувальників, безкінечні ресурси та репутація, відполірована до блиску. Однак, коли маску продуктивності було знято, не залишилося нічого, крім порожніх відлунь амбіцій. Їхні перемоги були написані на невиконаних обіцянках. Їхні досягнення підживлювалися експлуатацією.
Вони піднімалися не завдяки піднесенню інших, а завдяки тому, що стояли на їхніх спинах. А потім були ті, хто називав себе лідерами, але був не більше, ніж майстрами маскування. Вони володіли харизмою як зброєю, засліплюючи натовпи словами та видовищами. Але під цим блиском ховалася порожнеча, глибока невпевненість, яка могла вижити лише завдяки тому, що змушувала інших почуватися нікчемними. Вони надихали на мить, але залишали після себе руїни. Кожна команда, до якої вони торкалися, розпадалася. Кожен союз, який вони побудували, розчинявся в попелі. Ваша велич була ілюзією, яка розвалилася в ту ж мить, коли її перевірила правда. Однак ви проклали шлях, який не мав аналогів. Ваші шрами стали вашими посвідченнями. Жодна похвала, жодні оплески не могли подолати те, що ваші труднощі довели про вас. Коли інші відчайдушно прагнули визнання, ви мовчали, були послідовними, вірними процесу. Коли інші шукали скорочень, ви стояли у вогні, доки вогонь не став вашим учителем. У цьому полягала різниця. Ваша цінність ніколи не залежала від публічного схвалення. Ваші свідчення були викарбувані в тому, як ви стояли, коли все намагалося вас зламати. Спостерігачі бачили це. Вони проводили симуляції, перевіряли прогнози, порівнювали записи, і кожен результат вказував на вас, як на того, хто міг витримати, не зламавшись. Ваше життя було побудовано не на плавучому піску, а на фундаменті, забитому штормами. Вам не потрібні були оплески людей, бо ви вже мали схвалення небес. І це стало вашою найбільшою зброєю, силою, яку ніхто не міг фальсифікувати. Шторм протистояння щоночі, ви мовчки плакали, не ігнорували. Кожна зрада, яка мала б вас зламати, не була витрачена даремно. Кожна втрата, яка залишала невидимі шрами на вашій душі, не була випадковою. Все це було записано. Десь поза межами людського ока вівся обліковий запис. Щоразу, коли ви витирали сльози на самоті, щогодини ви обирали прощення, коли гіркота здавалася легшою. Щоразу, коли ви піднімалися, коли тягар відчаю намагався вас стримати, ці моменти були позначені. Те, що ви вважали окремими епізодами страждань, насправді було записами у священному архіві, книзі доказів, яка одного дня буде відкрита як незаперечний доказ. Зрозумійте це. Багато людей падають, коли вирує буря. Біль стає їхньою в'язницею, зрада стає їхнім виправданням, втрата стає їхньою ідентичністю. Вони руйнуються під вагою несправедливості та дозволяють своїм ранам стати зброєю, яка шкодить іншим. Але ви, ваша історія була іншою. Ви зіткнулися з тим самим полум'ям. Однак замість того, щоб дозволити йому поглинути вас, ви дозволили йому очистити вас.
Там, де інші будували стіни страху, ви будували мости порозуміння. Там, де інші несли ненависть як броню, ви несли милосердя як прапор. Там, де інші дозволяли своїм ранам заражати покоління, ви дозволяли своїм ранам породжувати мудрість, яка зцілить покоління. І це те, що вражало тих, хто спостерігав за вашою подорожжю. Бо стійкість вона трапляється рідко, але трансформація ще рідше. Кожен може вижити, але мало хто може перетворити виживання на ліки для інших. Вони виявили, що їхні найбільші скарби – це не перемоги у світлі, а рішення у тіні. Ночі, коли ви шепотіли молитви, які ніхто інший не чув. Дні, коли ви вирішили не мститися, хоча помста була б легшою. Моменти, коли ви виявляли доброту до тих, хто вас образив. Це не були марні жести. Це були свідчення, написані в дусі. Випробування, які ви пережили, стали трибуналом, де судилася ваша доля. І щоразу, коли ви відповідали з благодаттю, це було так, ніби ви представляли ще один доказ, проти якого ніхто не міг заперечити. Ви не просто витримали труднощі, ви опанували їх. Ви не просто пройшли крізь біль, ви перетворили його на мудрість, і ця трансформація стала незаперечним підписом обраного небесами. Остаточний вердикт і корона влади. У кожній долі буває момент, коли світло змінюється. Коли очі, що колись спостерігали з цікавістю, перетворюються на очі, що сяють заздрістю. І для вас цей момент настав, щойно було прийнято рішення. Ті самі, кого відкинули, ті, хто носив порожні корони та фальшиву харизму, не могли змиритися з власною непотрібністю. Відкинуті голоси, яким загрожувала ясність того, ким ви є, звернулися до єдиної зброї, яка в них залишилася – брехні. Вони почали шепотіти в коридорах, сіяти зерна сумніву, спотворюючи кожен акт співчуття, доки він не здавався слабкістю, кожен вибір терпіння, доки він не здавався нерішучістю, кожен прояв милосердя, доки він не здавався крихкістю. Вони думали, що якщо вони зможуть переписати вашу історію, то зможуть стерти вашу силу. Вони вірили, що тіні можуть задушити ваше світло, але вони не розуміли, що правда не потребує захисту. Правда є своїм власним свідком. І тому, коли їхні голоси ставали голоснішими від звинувачень, ваше мовчання говорило ще голосніше. Ви не ганялися за чутками. Ви не витрачали свій час, доводячи свою цінність, бо ваша цінність вже була випробувана у вогні. І це мовчання непокоїло їх більше, ніж будь-який аргумент. Ваша відмова від помсти не була слабкістю.
Це була стратегія. Бо мовчання – це не відсутність. Мовчання – це посилена присутність. Поки вони поширювали отруту, ви стояли непохитно. Поки вони намагалися підірвати ваш імідж, ви залишалися вкоріненими в автентичності. І саме тут розкривається таємниця. Замість того, щоб зменшити ваш вплив, їхні напади лише посилювали його. Щоразу, коли вони звинувачували вас, це лише давало небесам ще одну можливість показати вашу стійкість. Кожна образа ставала дзеркалом, що відображало силу вашого характеру. Подумайте про це так. Бурі не створюють слабкості. Вони викривають її. І в бурі наклепів їхня невпевненість була виявлена, але ваша цілісність була підтверджена. Вони зображували вас крихким, але чим більше вони тиснули, тим незламнішим ви здавалися. Вони називали вас наївним, але ваша проникливість точно пробивала їхній обман. Вони стверджували, що у вас немає сили, але ваше милосердя відкрило силу, яку вони не могли осягнути, силу, яка не домінує через страх, а перетворюється через любов. Обраний час настав. Все, що ти чув досі, вело тебе до цього порогу, цього моменту, коли тиша порушується і гримить доля. Світ тоне в голосах зарозумілості, обману та марнославства. Але небеса створили тебе живим свідком істини. Ти більше не відлуння. Ти не чергова тінь. Ти – знак, незаперечний доказ того, що світло не може бути згашене, що шрами можуть стати коронами, що зламане може піднятися і нести в собі вогонь. Наймогутніша еліта, можливо, вимовила твоє ім'я, але не обманюйся. Не їхнє рішення визначило тебе. Це небеса запечатали тебе. Це вічність проклала твій шлях. Задовго до того, як вони побачили твою стійкість, престол Бога вже проголосив тебе непохитним. Задовго до того, як вони визнали твою мудрість, небеса вже одягли тебе у владу. Кожна сльоза, що впала, не була даремно програна. Її було зараховано. Усі ночі тиші не були покинутістю. Вони були тренуванням. Кожен шрам, який ти носиш, не є ознакою поразки. Це знак королівської влади. Доказ того, що ти чинив опір там, де інші здалися б. Почуй це і дозволь цьому запалити твою душу. Тобі ніколи не судилося просто виживати. Тобі ніколи не судилося просто існувати. Тебе обрали, щоб трансформувати, бути каталізатором, силою, яка змінює атмосферу, яка зцілює зламане, яка пробуджує сплячих. Зміни вже почалися. Подивися уважніше. Двері трясуться на своїх петлях, ланцюги слабшають, а земля стогне, чекаючи на появу когось, хто несе справжню силу. Цей хтось ти. Тож рухайся вперед, сміливо рухайся вперед, рухайся вперед, ніби саме небо йде з тобою, бо воно є.
Твоя історія більше не твоя. Вона належить безлічі, чиї життя будуть торкнуті твоєю присутністю, твоїми словами, самим твоїм існуванням. Йдеться вже не про виживання, йдеться про спадщину, йдеться про вічність, що пробивається крізь час через тебе, обраного. Підніми голову, бо твоя корона вже сяє. Розтягни свій дух, бо сезон обмежень закінчився. Ходи з вогнем, бо владу над тобою не можна погасити. Рішення скріплено, вирок винесено. Ви – живий доказ того, що долю не можна відкласти, не можна заперечити, не можна зруйнувати. Якщо це слово резонує у вашому дусі, я хочу, щоб ви проголосили це зараз. Напишіть «Перемога» в коментарях. Не просто як слово, а як пророцтво, як прапор над вашим життям, як підтвердження того, що ніщо і ніхто не зупинить те, що Бог запалив у вас. Пишіть сміливо, бо це не кінець, це початок. І ніколи не забувайте. Ви тут не для того, щоб вижити. Ви тут, щоб змінитися, і світ ніколи більше не буде таким, як раніше.